Російський диктатор Путін та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган проведуть переговори у російському місті Сочі 4 вересня. Про це повідомив речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк висловився із цього приводу, сказавши, що Туреччина будь-якими шляхами отримує від Росії все, що їй потрібно. Нагадаю, що ще на початку серпня турецький лідер заявив, що має намір відродити угоду із експорту зерна Чорним морем, про що говорив із російським диктатором у телефонній розмові. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Руслане, я вітаю вас. Здрастуйте.
Доброго дня, вітаю, студія.
Пане Руслане, от інтрига і не інтрига водночас, втім, варіантів може бути достатньо багато. Так, от цієї зустрічі, її конкретного змісту, наслідків, результатів, що таємне, що явне буде озвучене після неї. Що ви вкладаєте у цей візит Ердогана в Сочі і зустріч його із кремлівським диктатором там?
Я думаю, що Туреччина буде тиснути на Росію. Вона заходить з сильної позиції, а у росіян позиція більш слабка. Вони надзвичайно залежні від Туреччини, тому вони будуть уважно прислуховуватися до всіх прохань турецького лідера, який пропонував взагалі їхати Путіну до нього в гості, але Путін там, я так розумію, побоявся за свою фізичну безпеку. Але Ердоган переступив і через це. Це говорить про його рішучість намірів все-таки добитися того, що він хоче добитися. А що він хоче добитися? Альтернативна угода, яку пропонує Росія, вони пропонують там мільйон тонн зерна дати Туреччині на переробку, щоб вона, значить, через неї йшла переробка і вона постачала уже борошно там України, в які вона постачала. Тобто Путін пропонує 30 мільйонів тонн обміняти на українських, обміняти на 1 мільйон тонн російських. Безперечно, така угода, ну, не буде підписана, там укладена, узгоджена Туреччиною. І я думаю, що Туреччина продовжить тиснути на Росію, щоб вона все-таки повернулася до своєї угоди. Але росіяни ж висовують свої інші там вимоги, як повернення до СВІФТу, підключення до СВІФТу Россільхозбанку через її дочку, там європейську Зіраат, якась компанія, там, я чув там в відкритих джерелах називається, ну, тобто європейська дочка, але це Россільхозбанк, дивися ФСБ.
Угу. Угу.
Тобто ФСБ хоче підключитися до СВІФТа, тому що зупинилася агентурна робота в Європі. Агітатори не працюють, агентурна робота зупинилася. Ось що хоче Росія натомість.
Вони, коли це росіяни там хвилювалися, хто де голодує і що там ціни підвищаться на міжнародних ринках.
Пане Руслане, а от це досяжна історія для Росії, наприклад.
Їм потрібен... Так.
От вони дійсно ж висувають умови, і Россільхозбанк, ну принаймні це не єдине із того, що формулювалося, так, і аміакопровід вони хотіли, але вже, я розумію, от зійшлося зараз хоч би до цього. Анадолу згадує, принаймні зараз, пишучи про певні російські вимоги, саме Россільхозбанк. Це досяжна для Росії умова? Ну, Путін може про це сказати Ердогану. Ердоган навіть може комусь передати, але це ж ще не означає, що Євросоюз піде на от таке рішення.
Я боюся, що тут можуть такий маневр здійснити через слабку ланку, через ООН. Тому що гарантами були Туреччина і ООН, і якраз ООН може, користуючись своїм авторитетом, значить, натиснути вже на Європейський Союз, посприяти, сказати, ну що ви, давайте зупиняйтеся, там півлюдства голодує, підвищилися ціни, дайте їм уже підключити там цей банк і хай працюють.
Угу.
Вони ж все-таки на цю продовольчу безпеку будуть працювати. Насправді це створення прецеденту, це більше, ніж просто агентурна робота, це навіть створення прецеденту підключення в зворотньому напрямку, підключення банків до СВІФТу.
Угу.
Це дозволяється рух капіталів. Якщо вони там раніше на свої операції в чемоданах возили гроші, грубо кажучи, то зараз вони, як цивілізовані люди, будуть, значить, через свої там дочірні якісь європейські компанії перераховувати всім необхідним там фірмам, людям все те, що потрібно для роботи.
Угу.
Плюс до того вони почнуть вимагати, побачать, де слабка ланка, і почнуть далі вимагати, щоб знімали санкції, підключали інші банки там на ліки, на ще щось, там на якісь інші речі. От, тобто це створюється прецедент. От вони таку тріщину роблять маленьку, а потім будуть її розширювати і поглиблювати.
Пане Руслане, а от пишуть деякі джерела в інтернеті, що Абрамович рухається теж активно світом зараз і був в Туреччині, прибув у Сочі, полетів у Москву. А поява цієї фігури що означає?
Те ж саме, це один контекст. Абрамович хоче зняти з себе санкції. А якщо буде створено прецедент, тоді у нього з'являється шанс також зняти там з часом, згодом зняти з нього санкції.
Угу.
Тому що у нього арештовано купа майна, купа грошей. От. Якщо Росія зможе створити цей прецедент, ну тоді і фізичні особи, росіяни також зможуть претендувати на те, щоб зняли хоча б частково з них якісь санкції.
Угу. Пане Руслане, а що потрібно Туреччині? Бо Ердогану, щоб грати в цю гру, йому потрібні, ну, певні вигоди, щоб він розумів ціну питання для себе. Це достатньо ризикована і політично не вельми прийнятна історія. Да? От якщо раптом допомогти Росії провернути все це, то тоді на білому коні чи в білому пальто тобі вже складніше буде далі перебувати в світовому контексті. Але що тоді Туреччина може отримати від цих перемовин і про що, ну, чого буде вимагати або добиватися Ердоган?
Я думаю, ключовий момент дві речі. Перше – це гроші, а друге – міжнародний імідж. Гроші потрібні для того, щоб утримати владу, утримати стабільність соціально-політичну, яка похитнулася після виборів. Багато чого обіцяно було до виборів для того, щоб переобратися. І тепер ці обіцянки треба реалізовувати, а на це потрібні гроші. Єдиний стабільний потік – це зерно, яке йшло знижкою там 20-30% у Туреччину, перероблялося і постачалося по всьому світу. Це давало робочі місця і додатковий прибуток економіки, певну стабільність. Плюс до того давало імідж, що Ердоган все-таки регіональний, великий регіональний гравець, і він зміг втримати баланс між Україною і Росією, може вести діалог з одною і з іншою стороною для того, щоб добиватися якихось речей. А якщо йому вдасться добитися повернення Росії в зернову угоду, ну уявіть собі, який авторитет буде у Ердогана, не менше, ніж у Китаї, який помирив там Саудівську Аравію з Іраном.
Угу. Пане Руслане, а от тут ну, таке враження, що кількість авторитету чи впливу у геополітиці, вона стала. І якщо у когось додається, у когось іншого обов'язково зникає. От в цій пропорції, коли Росія здувається, а Туреччина надувається, ми вигоду можемо отримати чи ні?
Безперечно, Туреччина стоїть за спиною в альянсі і допомагає нам і озброєнням, і технологіями, і розвитком спільних проєктів ВПК. Якщо Туреччина набуває авторитету на цьому історичному етапі, нам також це вигідно. Зміцнюються союзники, які нам допомагають. Тому це нам також буде вигідно.
Ну, але якщо збирається і така пропозиція існувала, щоб російське зерно їхало в Туреччину і там перемелювалося і далі вже як борошно мандрувало до інших країн, то це союзницький крок?
Це східна дипломатія. Вони будуть дивитися, вони будуть брати з обох сторін те, що вони можуть брати, але будуть намагатися тримати баланс. І я кажу, що баланс поки що не на користь російського зерна, тому що росіяни запропонували оцей новий варіант зернової угоди, де вони мільйон тонн своїх дають там на цей новий коридор без України.
Угу.
А з Україною Ердоган мав 30 мільйонів тонн стале вивезення цього зерна по всьому світу на ринки, які йому зрозумілі, там мусульманських країн, там аж до Азіатсько-Тихоокеанського, від Близького Сходу до Азіатсько-Тихоокеанського регіону.
Угу.
А 1 мільйон тонн, ну це не вирішує взагалі нічого, це нічого.
Угу.